Понад тридцять років тому Віктор Бахно здобув вищу освіту. Вже не один рік працює керуючий справами Сарненського міськвиконкому. Каже, упродовж цього часу намагався підвищувати рівень знань та кваліфікації. Конкурс, переконаний він, лише сприяє цьому.
Дають можливість знайомитись, періодично знайомитись із новим у законодавстві, у юриспруденції, що в сьогоднішній час дуже часто міняється, почути коментарі фахівців, перенести отримані знання на практику своєї роботи.
Кращих посадовців органів місцевого самоврядування визначать у трьох номінаціях. Журі конкурсу оцінить грамотність чиновників, вони писатимуть диктант українською мовою, а також перевірить знання законодавства України.
Четвертий розділ завдань стосується складання ділового документу. На відміну від минулого річного конкурсу, ми в цьому році об'єднали складання ділового документу і робота на персональному комп'ютері.
Олена Процюк розповідає, що до деяких етапів конкурсу особливо й готуватися не треба було, адже із земельними проблемами, питаннями спадщини на селі зустрічаєшся ледь не щодня.
Друкую нотаріальні дії, це заповіти, це доручення різної форми, це заяви відмови по прийняттю чи відмови від спадщини.
Конкурс для всіх без виключення дасть поштовх до самовдосконалення, переконаний голова обласної ради Юрій Кичатий. Завдяки саме таким заходам, каже він, можна виявити сильні та слабкі сторони посадовців на місцях.
Це один із тих е, професійних конкурсів, який не тільки згуртовує представників територіальних громад, але і дає можливість і поштовх, особливо молодим людям, підніматись у своїй службовій кар'єрі.
Відзнаки та нагороди переможці конкурсу отримують у день професійного свята, який відзначатимуть на початку грудня. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».